Почнемо з того, що командувач Об'єднаних сил Північно-Атлантичного альянсу у Європі генерал Крістофер Каволі цього тижня сказав про те, що наразі Росія не має військового потенціалу для великого прориву на фронті в Україні. На тлі такої начебто втішної заяви, як би ви оцінили те, що зараз відбувається на лінії бойового зіткнення? Чи бачите ви особливі зміни за цей тиждень?
Ну, власне, я повністю розділяю точку зору генерала Каволі, і ви тільки що самі навели приклади досить переконливі, що, власне, на сьогоднішній день ми маємо концентрацію зусиль противника на одній ділянці фронту, яку можна окреслити від Великої Новосілки до Часів Яра. Тобто залишається найбільш гарячим тільки одна ділянка фронту, це Донецька ділянка фронту, де сконцентровано ну, більша частина бойових зіткнень, що ви тільки що описали. Таким чином, ми бачимо, що незважаючи на те, що противник має чисельну перевагу і в особовому складі, озброєнні, бойовій техніці, він єдине, на що виявляється спроможним сьогодні, тільки зосередивши максимум зусиль на відносно невеликій ділянці фронту, намагається просуватися е- на окремих напрямках тієї ділянки. От, власне, і все. Це говорить про те, що противник, попри е- всі розмови про його великий бойовий потенціал, неспроможний проводити масовані бойові дії внаслідок активної протидії Сил оборони України. Тому, ще раз підкреслюю, генерал, генерал, генерал Каволі сказав абсолютно правду, що і підтверджується статистикою, і підтверджується тим, що ми бачимо на лінії фронту сьогодні.
Ми з вами неодноразово підіймали тему миротворців в Україні. Цього тижня ця тема набула певного розвитку. Президент Володимир Зеленський, власне, заявив, що для запобігання новому нападу Росії на Україну після досягнення угоди про припинення вогню необхідно буде розмістити щонайменше двісті тисяч європейських миротворців. Потім президент вийшов з поясненням, що саме він мав на увазі. Якщо ми підпишемо, коли ми підпишемо а, угоду, яка передбачатиме зменшення української армії, якщо раптом таке станеться, то саме ця цифра, це стільки людей треба буде з Європи запросити сюди, щоб врівноважити ситуацію. Чи стала для вас ситуація зрозуміліша з такими поясненнями? І чи можна припустити, що президент Європі таким чином натякає, що, друзі, миротворчий контингент – це не вирішення і це фактично а, утопія, тому що двісті тисяч – це розмір армії Франції. А, звідки взяти Європі такий контингент? Давайте краще зброєю.
Ну, ви знаєте, я е, був, є і буду прихильником тої думки, що взагалі миротворча операція в її класичному традиційному варіанті на території України за будь-яких обставин неможлива.
Тим більше з огляду на те, яку кількість а, потенційних миротворців було озвучено. Це, ця цифра є абсолютно нереальна, і ви абсолютно праві з огляду на те, що це, в принципі, ціла європейська армія. Це перше. Друге. Скажіть, будь ласка, як це буде виглядати, якщо ми розбро... зменшуємо чисельність своєї армії і будемо залежати від миротворців? Пробачте, на моєму віці вже був такий приклад, коли в Сребрениці миротворці прикривали людей, а потім вони отримали команду відійти. Що сталося з цими людьми? Україна не може собі цього дозволити. Тому е, любі розмови про миротворців в нашому сьогоднішньому контексті я взагалі вважаю несерйозними і такими, що не мають під собою жодного реального підґрунтя. Тільки ураження противника, а не умиротворення противника може забезпечити стабільний мир і порядок на цій частині європейського континенту.
У «Таймс» цього тижня вийшов аналітичний матеріал, в якому пишуть про те, що Трамп може вимагати розширити призивний вік чоловіків, щоб, мовляв, тепер від вісімнадцяти років був призов в Україні в обмін на постачання зброї нашій державі. Ну і в «Таймс» кажуть, що для президента Зеленського зниження призовного віку буде перетином певної червоної лінії. Як гадаєте, чи може Україна опинитися на шальках терезів під ризиком меншого постачання зброї, якщо ми відмовимо Сполученим Штатам в їх ініціативі запровадити призов з вісімнадцяти років?
Ви знаєте, на мою думку, президенту е- Трампу абсолютно все одно, який призовний вік е- Україна буде мати, його може турбувати, і це відповідає, ну, скажімо так, здоровому глузду, чи має Україна відповідні людські контингенти, які мають бути забезпечені зброєю. А притягувати за вуха цю ідею щодо вікових змін немає жодного сенсу. Це перше. По-друге, а якщо запитати мене, чи є я прихильником того, що більш молоді люди йшли в армію, так, об'єктивно є прихильником того, тому що треба розуміти, що сьогоднішня армія, сьогоднішні технології, сьогоднішня інтенсивність бойових дій, вибачте, вимагають саме молодої сили для того, щоб витримати цей натиск і освоїти ту бойову техніку, яку нам, ну вибачте, в силу певних, певних вікових обмежень, ну просто реально неможливо е, освоїти. Тому е, зерно раціональності в цій ідеї є, але як воно буде е, імплементуватися, сказати дуже важко. Натомість ми зараз розглядаємо і появляється в нашій, в наших засобах масової інформації таке питання щодо добровільного залучення більш молодих людей, які будуть заохочені певними соціальними привілеями і фінансовими привілеями щодо служби в армії. І тут нічого поганого немає, тому що я ще раз кажу, як би це не звучало, я розумію, що там батьки переживають за своїх дітей, але ну, війна робиться руками молодих, таке правило, і тут нічого не зробиш.
Ну і наостанок пропоную поговорити про, мабуть, найбільш резонансний скандал довкола української армії цього тижня – початок судового процесу над генералами. Власне, реакція від бригадного генерала Сергія Собка є. Він вважає, що засудження генералів під час війни за прорахунки може послабити, по суті, фронт. З одного боку, пише генерал, це сигнал іншим про те, що треба нести відповідальність, а з іншого – підрив довіри між армією та державою, зниження військового духу та ефективності командування. Як ви бачите цю історію, чи стали уже на якийсь із боків?
Ні, я ніколи не збирався ставати на жодний із боків, тому що треба розуміти, що е, ситуація є неоднозначною, знаєте, і є е, купа аргументів за, купа аргументів проти. проти. Я є прихильником того, що е, такі справи мають розглядатися виключно судами спеціальної юрисдикції. Якщо хочете, треба повернути поняття військової юстиції. Тому що е, при всій моїй повазі до судової системи України ми знаходимося не в тому часі, коли е, такі справи можна передати судам загальної інстанції. А суди загальної інстанції можуть, знаєте, як то кажуть, зануритися в деталі там законодавчого, як то кажуть, гачкотворства і не дати ніякого результату, і це буде просто виснаження, що буде підігрівати суспільний інтерес і посилювати протистояння. А що стосується знов-таки того, що сказав генерал Собко, я так само це підтримую, тому що на терезі, на, на, на терезах зараз знаходиться довіра до армії, довіра до командувачів. Якщо командувач буде оглядуватися кожні дві секунди або секунду навіть, що за нього подумають, що зробити, вибачте, це не армія. Командувач несе особисту відповідальність, що визначено законом України при затвердженні статутів за прийняті рішення. І тільки після того, як ці рішення будуть імплементовані, є сенс їх розбирати. І знов-таки, при всій повазі до нашої судової системи, ми не в тій порі, коли можна це розглядати в загальних судах.
Пане Сергію, я вдячний вам за ваш час та цей аналіз ситуації за тиждень. І з нами на зв'язку був військовий експерт Сергій Грабський.